Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Збірна України з футболу ще існує і навіть щось планує. Доки доля узагалі всіх наших спортивних команд підвисла у повітрі через суперечливий наказ Кабміну, в УАФ, схоже, вірять, що футболістів якось та й пронесе. На 12 червня синьо-жовті запланували товариську гру з Німеччиною у Бремені. Про це повідомили наші колеги з каналу «ТоТАке». Офіційно, начебто, мають оголосити зовсім скоро. Цьому матчу навряд чи щось завадить, а от далі все у тумані. 16 червня ми мали б грати з Північною Македонією, а 19-го з Мальтою у відборі на Євро 2024. У тому відборі, де, нагадаємо, виступають і білоруси. Згідно із згаданим наказом Міністерства молоді та спорту, Україна повинна знятися з кваліфікації. УАФ уже надіслала до Кабміну офіційного листа, мовляв, поясніть по-людськи, куди бігти, кого тримати, але відповіді досі не отримала. Це, утім, далеко не всі проблеми збірної. Якби раптом хтось забув, то синьо-жовті досі залишаються без головного тренера. Днями з арабських ЗМІ до нас пришмигнула чутка, що УАФ заманює Сергія Реброва контрактом на 10 років. Сам Станіславович уже навіть відреагував. На мій погляд, пропозиція УАФ на 10 років – це жарт. Мій контракт з Аль-Айном закінчується наприкінці сезону, і я щасливий тренувати цей великий клуб. У мене є повна підтримка з боку керівництва та вболівальників. Угода Реброва чинна до 30 червня, тож якщо він і візьметься за збірну, то вочевидь після цієї дати. Хто ж керуватиме командою у трьох червневих матчах, якщо вони, звісно, узагалі відбудуться, одна з головних загадок людства. Майстру на всі руки Руслану Ротаню у перший місяць літа вже буде не до національної збірної. 21 червня молодіжка стартує на чемпіонаті Європи матчем проти Хорватії, а до такого турніру і підготуватися бодай трохи пасувало би. До слова, несподівано хороші новини для молодіжної збірної прилетіли з лазарету «Шахтаря». Дмитро Криськів, який отримав серйозну травму в матчі проти ФК Львів, таки має шанси відновитися до чемпіонату Європи. Про це в розмові з журналістом Михайлом Співаковським розповів сам Криськів, якого з подачі Ігоря Йовічевича уже називають не інакше як новим мудриком. Щодо старого мудрика, то він провів чи не найкращий матч за Челсі, про що ми вже детально розповідали в окремому відосі. Олександр Зінченко пропустив матч проти Вестхема через пошкодження паху, але має повернутися вже в наступному турі. Українець дуже потрібен канонірам. Інтрига в Англії просто в вогонь. Віталій Миколенко вперше за півтора місяця повернувся в основу Евертона, але тріумфальним камбек не вийшов. Іриски влетіли Фулхему, а Миколенко виглядав ще й не так погано на тлі провального матчу для більшості його партнерів. На щастя Евертона, конкуренти у боротьбі за виживання теж не дуже поспішають набирати очки. Тож поки ліверпульці на рятівній 17-й позиції.
Ілля Забарний з лавки запасних спостерігав, як його Борнмут сенсаційно б'є Тоттенхем. Вишні від зони виліту уже віддалилися комфортно. Їдемо до Іспанії, де Віктор Циганков уже закріпився в статусі одного з лідерів Жирони. Каталонці перемогли Ельче 2-0. Сам українець не відзначився, але був максимально корисним. Як наслідок отримав одну з найвищих оцінок серед атакувальних гравців Жирони. Не такі веселі справи у Руслана Маліновського. Він вдруге поспіль залишився на лавці Марселя, і без українця команда буквально зім'яла Труа. Маліно вийшов аж наприкінці гри, одного разу красиво закинув м'яч на партнера у штрафний майданчик, але на цьому усе. Натомість потішив Едуард Соболь. Він відіграв весь матч Страсбурга проти Аяччо та допоміг команді здобути важливу перемогу в контексті боротьби за виживання. Завершуємо сьогодні святковою милотою про те, як українські футболісти зустрічали Великдень. Красиво ж!